Відкритий банкінг стартував в Україні вже цього місяця. Тепер ти можеш керувати своїми банківськими рахунками в одному місці. І тут природні питання: а це безпечно? Що це означає конкретно для тебе? Чи є в цьому переваги? Давай розбиратися, додивись це відео до кінця. Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали! З 1 серпня 2025 року в Україні офіційно запрацював відкритий банкінг – система, яка змінює спосіб взаємодії з фінансами та наближає країну до стандартів Євросоюзу. Відкритий банкінг – це коли ти дозволяєш одному додатку бачити та керувати рахунками в різних банках. Наприклад, у тебе є картки Приватбанку, Монобанку, ПУМБу тощо. Раніше треба було три додатки, тепер буде можливість керувати всім в одному. Зручно, але треба знати нюанси. Все працює через API, спеціальні захищені канали між банками. На прикладі Моно. Монобанк бачить баланс, історію операцій, може робити перекази, але не може що робити? Брати кредити, блокувати картки, змінювати налаштування. Дозвіл діє певну кількість днів. Потім треба поновити. В одному джерелі говориться саме про 90 днів, а далі треба поновлювати знову. До речі, доступ ви будете надавати тим чи іншим додаткам самостійно. Зазвичай, як це робиться, по відбитку пальцю, чи Face ID, чи банальне SMS-підтвердження. Цікаво інше, технологія API зовсім не нова. В моїй старій програмі обліку фінансів я використовую API вже років 10, мабуть. І більшість передових банків давали таку можливість. Це використовувалось для того, щоб мати доступ до вашої банківської виписки у режимі перегляду та імпортування даних, щоб не вносити їх вручну. Наступним логічним кроком було б запровадження виконання операцій з третього застосунку. Ось мої гіпотези щодо переваг застосування. Економія на комісіях, перекази між банком мають бути безкоштовними. Контроль бюджету, всі витрати видно в одному місці, менше імпульсивних покупок. Оптимізація депозитів, можна швидко перекинути гроші на найвигідніший депозит. Списання, обираєш картку з найкращим кешбеком для покупок.
Питання безпеки завжди стоїть на першому місці. І хоча НБУ запевняє, що до відкритого банкінгу будуть допускатись лише ліцензовані фінансові установи, гіпотетичні питання в мене виникають наступні. Витік даних. Якщо зламають додаток-агрегатор, хтось отримає доступ до всіх рахунків. Друге. Технічні збої. Якщо API банку не працює, можеш не побачити баланс чи не виконати потрібну дію у той момент, коли тобі треба. Юридичні нюанси, помилки чи шахрайство. Не завжди зрозуміло, хто відповідальні. Але я думаю, згодом ми отримаємо відповіді на ці питання. Наступне. Приховані комісії. Деякі банки можуть вводити плату за користуванням сервісу. Підсумуємо, попри офіційний запуск відкритого банкінгу з 1 серпня, перші сервіси з його використанням з'являться не скоро. Банки мають 5 місяців на адаптацію до нових правил, передбачених законом. Фінтех-стартапам також доведеться витратити кілька місяців на виконання вимог НБУ та проходження авторизації. Найшвидше нову модель зможуть запровадити самі банки. Їм легше пройти авторизацію, адже вимоги до ризик-менеджменту, кібербезпеки та захисту даних вони вже давно виконують і регулярно проходять перевірки Національного банку України, пояснює експерт НБУ Олександр Шабан. Особисто мені ідея виглядає цікавою, але не такою, щоб давати свої персональні фінансові дані третім особам чи застосункам. Вангую, що такий додаток-агрегатор зробить Монобанк першим. Ну, можливо, ще банк ПУМБ мені виглядає перспективним. Тому ти готовий спробувати відкритий банкінг? Напиши в коментарях. Далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!